Хто перший принесе мені олівчик для губ, отримає триста гривень. І що, ми стоїмо, дивимося? Біжить малий, біжить малий, біжить малий. А як ви думаєте, хто перший, пацан принесе чи дівчинка? Думаєте, пацан?
Я всіх обламаю.
Да.
Я, в мене є використаний, нічого.
А ні, а треба куплений.
Куплений?
Да.
Ні, тоді не обламаю.
Всі порозбігалися, думаю, хтось зараз принесе. А використаний не можна, треба новий.
Ще ну, купила, гай зараз покажу, отвечаю.
Да? Да. Тільки що купили, але ви везучі.
Да, он дивіться. Оно, міряла, дивіться.
А.
Оно.
Супер. Підписані на мене? Якщо підписані, ще сто гривень дам.
Ні, не підписано.
Так. А вже, а мені вже принесли.
Купила, да.
Так, давайте. Це вам.
О, дуже дякую.
Давайте мені олівчик. Все, гарного вам дня. Супер, вже все.